Всім привітик! Хочу вам показати, що в мене тут. <laughs> Що в мене тут? Бардак на столі, звичайно. Але в мене така зараз ситуація, що <laughs> інколи я тільки сяду, і хтось починає плакати, і я мушу вставати. От я зараз це трошечки все приберу і покажу вам, скільки я вже зробила з того часу, коли вам показувала останнє відео. От таке в мене тут виглядає, бардак, там мої папері. Коротше, ось якось так. Хочу вам трошки сказати за оці е, е, коробочки або органайзери, як сказати, не знаю. Я їх брала в AliExpress, у мене є ще одна така, е, такий комплект. Е, знаєте, чесно кажучи, у мене є ще інші органайзери, але мені чомусь саме більше подобається оцей, або просто у зіп-пакетах. Ось тут я прибрала трохи, дивіться, тут у мене кольори, які я ще навіть, я вже скільки картини зробила, от, я їх ще навіть не брала звідси. Ну, не, не маю на увазі, не доповняла сюди. Я завжди так роблю, тому що, ну, щоб потім, ну, от вони мені, наприклад, отут я всі їх е, засиплю, а вони потім мені зовсім не потрібні. І мені шкода, тому що ці е, камінчики від Evermoment, вони гарної якості, і от потім мені прийдеться їх всіх пересипати в зіп-пакетах. Це плюс робота, ну і ще зіп-пакети. Хоча от у Evermoment є свої от зіп-пакети. Це ще вже давно, давно-давно я заказувала цю картину. Так що давайте будемо дивитися. От цю, оцю коробочку, оцю саме я купляла тут, в Бельгії. І от собі так воно якраз мені підійшло. Я не пам'ятаю вже, в якому магазині навіть. Ось так. Давайте будемо дивитися. Я сама ще навіть не знаю, що у мене тут вийшло. Ось так, як то кажуть, біг пес через овес. Ось так, дивіться, що я зробила. Ну, не пам'ятаю, я до Нового року якось почала цю картину робити, але получиться вона дуже-дуже гарна. Ось вчора я оцей кусочок почала робити і, ну, я вам скажу так швиденько, я його майже закінчила, тому що тут не дуже багато кольорів. О, вже хтось починає плакати. Ось так, починаю щось робити, тільки сяду деколи і зразу треба вставати, бо е, дитина починає <laughs> плакати. Ну, коротше, якось так.
Мені подобається. Тут лишився ще цей кусочок. І там, і дивлячись на, дивлячись на картину, дивіться, тут буде не, не дуже важко викладати оце. Думаю, отут уже більше піде таке собі конфеті чуть-чуть, але нічого, було отут. Отут було саме-саме гірше. Я сиділа прямо оце оця частина. Ось як зовсім, ну, якось, ну, нічого, ну що це? Це якась беліберда, коротше. От, оця частина піде. Так що, думаю, ну, з таким успіхом, так як я зараз працюю, то ще треба місяць. І дуже хочу вам показати свої м, картини від Diamond Art Club. Е, уже вони мені прийшли, але в мене немає часу їх розпакувати і показати, і зняти. Я відкрила, пощупала, бо, ну, ви знаєте, як то, знаєте, як. <clears throat> І, ну, звичайно, не всі, і картини дуже гарні. Так що я планую після цієї картини робити зразу від Diamond Art Club якусь таку, одна в мене є сама менша. І, напевно, вже тоді, не знаю, побачимо. Так що ось так. Всім гарного дня!